Подруги спілкуються за кавою. Сарочко, от скажи мені, а хто у вас в сім'ї головний, ти чи Абрам? Ну, звичайно, Абрам. Він вирішує важливі питання: політичне становище на Близькому Сході, розподіл політичних сил в американському Сенаті, розгадує стратегії росіянців. А я так, по дрібницях, купівля шуби, машини, куди поїхати відпочити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До школи запросили священника провести урок і розповісти дітлахам про християнство. Як закінчуються усі молитви, діти? Амінь. Правильно, молодці, амінь. А хто знає, що це означає? Знаходиться один просунутий хлопчик. Ну, напевно, це щось на кшталт відправити повідомлення. Підсудний. Навіщо ви вдарили коваля молотком по голові? Так він сам попросив. Не може такого бути. Може, він сказав, коли я дістану заготовку з горна і кивну головою, то вдар по ній молотом. Одна дівчина влаштувалася працювати в придорожню забігайлівку. Наступного ранку біля кафешки зупинився здоровенний Харлей Девідсон і всередину ввалився величезний, кудлатий, бородатий, смердючий, весь у шкірі байкер. Крихітко, три спущені покришки і дві фари. Здивована дівчина пішла до кухаря віддати замовлення. Кухар. А, цей, не дивуйся, він просить три порції млинців і яєчню з двох яєць. Через хвилину вона принесла байкеру гороховий суп. Що це за фігня? Я ж просив інше. Кухар велів вам передати, що ваше замовлення буде готове за десять хвилин, а поки що можете, як це, погазувати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Колю, ти знаєш, я знайшов новий спосіб розбагатіти. Дуже добре, але в мене ти вже позичав.